Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 19 травня 2024 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про кабачок і про помідор. Взагалі я б його об'єднав би у один проект через те, що тут одна локація на полі, десь до 1,3 гектара. В нас мало бути це все під кабачком, але так як були фактори як і зовнішні, так і внутрішні, не вийшло. І я тут ось десь третю частину висадив помідор 5000 асвона. От, 5000 асвона і 300 штук девонета. Девонет це, якщо пам'ятаєте, я вже розказував про нього. Це круглий салатний помідор. Він в мене ще посіяний був 24 лютого. От, там частина насіння не зійшла. О, і ми його в стаканчиках. Ну, от він вже почав там підболювати, трошки вже почав цвісти, бо довго не висаджували. І таким ось макаром ми висадили через те, що кабачок у нас змерз. Ну, давайте про все по порядку, але спочатку хочу показати, так як ми знаходимося на полі, тут недалеко від мого дому, але це поле. От, які в нас все-таки добрі люди є, сусіди, о, які допомагають нам в нашому нелегкому бізнесі. Дивіться, висадили ми помідори. Ну, воно не брало. Спочатку побачили, там пару штук витягнули маленької розсади. О, ну там на початку там небагато. А ось побачило велику розсаду і почали ось тягати. Я прийшов, так до кінця не йду, тут рядок чималий, але ось дивіться, думають, що це ж буде не видно. Дивіться, ось один ямка, друга ямка. От. Далі ось йдемо. Третя ямка. Десь було впадло вже тягнути. От. І тут ось повиривали, просто повитягували. Просто повитягували з ямок. Дивіться, ось четверта, п'ята. З ямок повитягували помідор. Шоста, Ось дивіться, повитягувало з пленкою, сволоч. Сьома. Ну, що казати таким гнидам. Ну, чесно кажучи, нема слів. Ось восьма. Ось бачите. Це буквально ми позавчора його посадили. Дев'ята. І це все роблять мої дорогі сусіди. Через те, що, в принципі, з других вулиць ми так живемо трохи на отшибі села. З других вулиць не підуть сюди. Тут кругом поле, у нас тут одна вулиця. Ось так що, ось так. І, до речі, в принципі, це не тільки тут. Там на другій локації я вже все позагорожував, камери поставив. Але все рівно, ось дивіться, ще ось, ну, коротше, ось ще. Ну, скажімо так, хай там, ось, дивіться, ще. Хай там їдять. Тепер про помідор вже по технічних питаннях. А їм приємного смаку. Значить, мала ця вся локація бути кабачок, але він, кабачок, мав висаджуватись ще в 20, розсада була готова 20 квітня, там навіть 17 квітня. Але так як зіграли роль зовнішні фактори, погода, спочатку не могли виробити поле, потім там каплю чекали, потім ще питання, потім приморозки, ми почали його висаджувати 2 тижні тому. Висадили 7 тисяч, погода помінялася, показувало приморозки. Ми перестали його висаджувати, залишилось, там частина залишилась якась. Ми далі чекали і дочекалися до того, що в принципі приморозок майже в принципі все, що було висаджене, вбив. Скажімо так, ось ви можете бачити, це те, що було останній рядок, це те, що не досаджений. От, ну, тобто з нього, можливо, ще буде якийсь толк, але я думаю, що вже в принципі все. І залишилось у нас ще 4 тисячі, також перерощеного. І ми вчора ми його вже на кінець-то висадили. До слова хочу сказати, було в нас і укриття, купили, потратились, було в нас все, але ми цього не зробили, ну, бо не зробили, скажімо так. О, наклалась сума факторів, причин, по яких я вирішив цього не робити.
От, значить, висівали ми 11 тисяч кабачка, 7 тисяч імператор і 4 марсели. Він у нас, скажімо так, по наших розрахунках на 25 травня він у нас повинен був бути вже. Ну, скажімо, не завжди все вдається, що плануємо. І вийшло так, як вийшло. Висадили ми його тільки вчора останній. Ще частина з нього, звісно, не прийметься. Через те, що він перерощений, вже на деяких кабачках були навіть плоди. От, щось прийметься, звісно. Ну, от якось так. Я буду далі проводити відеоогляди, що в нас вийде із цією локацією. О, але як ми можемо бачити, що наші добрі сусіди не сплять от, ночами. І так все те, що було з капустою в минулому році, має бути з помідором. Ну, будемо ловити таке. Якось так. Якось так. Ну, Асвон, Девонет, Асвона 5 тисяч, Девонета 300 штук було. Планую взагалі не знаю, але планую я його взяти на підв'язку Девонет, ну, побачимо. Можливо, і не буду цього робити. Побачимо по роботі, буде видно. Ми його, помідор ми висадили позавчора, а кабачок вчора досадили. Ну, тут частково залишився той, що не вимерз повністю, частково вчора висадили. Ну, таке, скажімо так, скажімо, жалке зрелище, але якось так. Всім гарної неділі, мирного неба. Дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого. До побачення.